Днями волонтери Золочівської самооборони передали військовим амуніцію, придбану за кошти, які мешканці Золочівщини жертвують на армію. Зокрема, було передано взуття, комбінезони, термобілизну, лікувальні пояси і лікувальні наколінники, гольфи та інші необхідні воїнам речі.
Хто, як не ми, захистить Україну? Хто, як не ми, збудує державу, дітям свободи, вільну країну, кожному рівні закон і право. Хто, як не ми, захистить Україну? Хто, як не ми, збудує державу, гідність і честь найперше людини, суд ворогам, героям слава! Ми довели всім, що готові в країні жити, вольній новій, серце до серця, рука до руки, разом із дітьми стоять і батьки. Єднаймося, браття, разом ми сила воскресла, Вкраїна велика, єдина, брехню і насильство зупиним грудьми, посадимо банду, Вкраїна – це ми! Хто, як не ми, захистить Україну? Хто, як не ми, збудує державу, дітям
Дякую людям за допомогу.
вільну країну.
Без вашої допомоги би не було і полкової армії. Дуже вам дякую.